Три міфи про розірвання шлюбу через суд. І міф номер один – це судовий розгляд займе дуже багато часу. Це міф. Якщо не ділити майно, не сперечатись стосовно місця проживання дітей тощо, то процес буде тягнутись всього лиш два-шість місяців, і після цього ваш шлюб буде розірвано. Тому це міф. Міф номер два. При розірванні шлюбу необхідно обов'язково поділити майно. Це міф. Ви можете ділити майно як до розірвання шлюбу, так під час розірвання шлюбу, так і після розірвання шлюбу. А також можете взагалі його не ділити, це не є обов'язковою складовою. І міф номер три. Якщо інший з подружжя заперечує проти задоволення позову, то позов не задовільнять. Це міф. В такому випадку суд буде просто зобов'язаний надати строк для примирення від одного до шести місяців. І якщо по закінченню цього строку нічого не зміниться, суд буде зобов'язаний розірвати ваш шлюб. Якщо боїтесь розлучення, звертайтесь до мене, проконсультую та розберемось з вашою ситуацією.